28 жовтня, Кілія. У нас маленький дощик пройшов, але тепленько. Помідори поки всі ціни 35, 55, 65, огірки 90. А перець яку ціну? Оль?
40 гривен.
40 гривень перчик. До речі, дуже гарний. 40 гривень.
Это моя, да, денежка?
Гриби 150, слива 45, морква 25, хурма по 100, мандаринчики.
25.
Яку ціну?
Мандарин 150 и есть 120 Турция.
100 і 120 Турція.
Шарон есть.
А шарон в яку?
Шарон 250, а хурма 100.
250.
Вот.
Угу.
Гранат турецкий 140 гривен.
В яку ціну? А що з яйцями зараз?
60 гривен.
60 гривень яйця. Домашні, да, у тебе?
Да, домашняя. Всегда домашняя.
Оця груша гарна, дивлюсь, така жовтенька, по 60 гривень. Це наша чи ні вже?
Свинница.
А, Вінниця, Вінниця.
Украина. Все равно Украина.
Да, ну Україна, да. А лимон в яку ціну?
Лимончик 140.
140. А фасоля ще скажи.
75 гривен.
70. Це вся сахарна, да, Оль?
Да.
Быстро.
Орешек, орешек 320.
О, оріхи 320. 320 гривень. Гарного дня тобі.
Мы вас ждем, приходите.
Да. Редиска, Іра, в яку ціну?
Редиска 45 гривень. Свіженька, тільки вибрали її.
А черіки?
Черіки 130 – це наші місні, прям кілійські черіки.
А.
Люди в теплиці вирощують.
Огірки?
Огірки 80 і 90.
Кукуруза.
15 гривень.
15 гривень кукурузка. Виноград.
Виноград Молдова 85.
85 Молдова.
Ціну вставила, вже її опять нема.
Кому треба ще вино робити? <laughs>
<laughs> Такий увесь 100 гривень виноград.
По 100 гривень. Виноград, ананас.
Ананас 250 штучка.
А оця красива груша.
Така груша 100 гривень.
100 гривень. А оце в другу ціну вже.
Отака, це конференція груша 120 гривень.
120. І ось ця екзотика.
Шарон 300, ой, екзотика пітахая, драконій фрукт 350 штучка.
А оця жовта, як вона називається?
350 то же саме, тільки разновидность разна.
Угу.
То 140, 130,
А, і оці міні-ківі.
490. Ківі дуже полезна, вкусна фрукта.
Да. Я знаю, що це. Я колись дивилась. Тут супер кладезь вітамінів.
Давайте ми відкриємо. Давайте ми відкриємо.
Ну, давай відкриємо і одну даже розріж, покажи.
390.
А можеш дать даже попробовать.
490.
Скажи, що вот это еще рядом?
Это голубика. 90 гривень 100 грамів.
А, така крупна.
Так, поливають, мабуть, хорошо.
Крупна. А ну давай показуй.
Добрий день. Добрий день. Дивіться, ківі, міні-ківі, домашні. Ну, вони дуже полезні, дівчатки. Хорошого дня.
Ну, я беру, спробую. Дивіться.
І ви спробуєте. Я пробувала вчора.
Дуже-дуже, я знаю, що корисні вони.
В них дуже багато.
Там вітамін С.
Во-первых, вони понижають цукор. Вони дуже полезні. Вони дуже.
Ой, вкусне. Вони даже, знаєш, що напоминають?
Добрий день, Галочка.
Агрус. Да, крыжовник, агрус напоминають.
Галя, не проходь мимо, не проходь.
Да, а в яку ціну оця?
Жду. 100 гривень коробочка.
100 гривень коробочка.
Люди вирощують її вдома, дають нам отакі от, все, весь розклад про ці ківі.
Угу.
Можете зайти в інтернет, і вам, правда, неудобно зараз, але зайдіть в інтернет і прочитайте все про неї.
Угу. Все, дякую, Ір. Гарного дня тобі.
Гарного дня!
Що?
Хотіла сказати, що ваші клієнти дуже благодарять нам, що ви знімаєте і показуєте ціни. Приходять і кажуть, передайте Галині привіт.
Ой.
І дякую, і дякую.
Приємно, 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 дякую вам.